Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і саме сьогодні ми, можливо, трошечки поапаємо наш ранг. Все-таки головну ціль цього сезону ми виконали, це саме те, щоб дійти до міфіка. Це прям було дуже важливо для мене, якщо чесно. Головне тепер цього міфіка не злити, як ти казав, але можливо якось і вийде попробувати дойти до легендарки. Я не знаю. Чесно, не знаю. Там уже настільки просто складно, що я навіть і не можу нічого особо сказати. Але все одно потрібно грати далі в ranked, тому що мені треба прокачувати цей пропас, в якому аж сотня левелів, а я тільки на 30 якомусь там. Тому прокачувати треба, бо тут далі мене очікує хрома скінчик, а це тема. Тому що поробиш? Тому треба шурувати. Ну і само собою не забувати про кубаси, які потрібно також качати. І якщо ви також хочете отримати купу, купу кубків, то все, що вам потрібно, це просто зайти по посиланні в описі в мій телеграм-магазин, в якому ви можете замовити свій буст кубків. А буст кубків — це доволі серйозна тема, тому що кубків завжди мало, хочеться більше. Ось я, наприклад, сижу в самому низу, блін, свого ж клану і не можу ніяк уже, ну, назбирати купу своїх кубків. Вроді і фармлю, а вроді і ні. Вроді і фармлю, а вроді і ні. І ось зараз цей ranked режим, і я сижу, вже ранг собі прокачую, хоча міг би фармити купу кубків. От такі от діла. Зато на Кленсі 100 кредитів забираємо. Тут десь в шопі я бачив, теж у мене кредити повипадали. Отако, бемц, п'ятак, сюди. І можна шурувати далі в ranked. Погнали! Якщо чесно, не знаю, наскільки легко буде в соло прокачуватись. Мені здається, що буде мега-мега складно. Но попробуємо. Так, у нас гемкраб. Я би, звісно, забанив би Грома, напевно. А можливо, я би Грома би взяв. Давай попробую забанити Тіка, отако по приколу. А Грома я попробую пікнути. Реально, реально попробую. Там побачимо. Я хочу брати Грома, мені дають first pick, я його беру. Я сподіваюся, що чуваки візьмуть правильних персонажів, які зможуть і танкувати, і вбивати, і забирати купу гемів. Бо насправді можна постійно брати Джесі і ходити кайфувати, но це не завжди працює. Ну, у нас, кстати, Леон і Вольт, це нормально. Плюс я тут ще. І в теорії дуже хорошо. Йому пропоную взяти шарфа, но шарф там не потрібен. Тут потрібні герої, які можуть хорошо зонити. Понімаєш, ось як Сквік. Сквік дуже сильно може зонити, Емс може жорстко зонити, Гром може зонити, а Леон може бігати збирати геми, понімаєш? Бо в нього буде достатньо швидкості, щоб це зробити. Ну і демеджа в нього дійсно багато. Шкода, що гіперки на Грома нема, бо я б її, можливо, би і купив. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. IP та версія на екрані та в описі під відео. А можливо, вона мені просто випала, но скінчик у мене на грома прикольний. І у нас всі міфіки, кстати. Будемо щас пробувати щось робити з цим всім ділом, тому що хочеться перемагати. Включаю гаджет.
Пробую шурувати, прям туди все накидувати. Но ні чорта я, походу, і не попадаю, да? А ні, трохи попав, кстати. Ще одного навіть убив. Хорошо. Так, геми тут заберу. Так, там застрілюю, щоб все було прям супер. Тут закидаю прям ульту, щоб, можливо, щось трошечки розламати. У мене є гаджет, давай я активую. Попробую тут щось позакидувати, але не сильно виходить. Якщо чесно, на жаль, тому що тут у нас ще Сквік шурує. А це, якщо чесно, велика проблема, що він там шурує, тому що він може прям подобивати. Я не сильно хочу помирати, хоч в мене є один гем, але Леон воно пішов, злився, ну і що поробиш? І злився пацан. І це прям є проблемою. Сквік диви, як жорстко дайвить, треба йому щось зробити з цим всім, але я йому нічого не зроблю на громові. Я йому просто нічого не зроблю вблизі. Нічого, і в них уже 9 гемів, і де вони тусять, чорт його знає. Да. Нічого ти Сквіку не зробиш. Ще може на Діничі б якось застанив і вбив, но походу тут, якщо чесно. А ні, диви, там Леон убив чела, у нас, походу, ще ж і перемога буде. А може і не буде. Да. Уже прям тяжко. Не знаю, якось не сильно в мене виходить за грома грати. Можливо, грав би я за Джесі, було би набагато легше. І цей Сквік би не задовбав би нас, і було би все супер. А на ділі що поробиш? Там у того Сквіка 11 клятих гемів і нічого не поробиш. Ну, у нас ще є кілька спроб, як мінімум дві. <laughs> Точніше, як максимум дві, а як мінімум одна. Давай попробуємо. Просто нельзя Сквіка, ну, запускати до нас. Він тоді мене вирізає, я не можу нічого зробити. Ну і не треба пушити лишній раз. Тож Леон заруїнив геми. І Сквік опять займається своєю тою самою ситуацією, просто пушить, но Леон його підловлює. А тепер уже пушити починає Колет. Мені, якщо чесно, це не сильно подобається, но я її вбиваю, слава Богу. І це дуже-дуже хорошо. Так, прожимаю гаджет, на жаль, не хілюсь тепер. Отако туди запльовую. Колет там почти помирає. Я її лопаю. Це супер, у мене є ще ульт. Убиваємо Поко. У нас поки що все хорошо. Ну, у нас і тоді було все хорошо, поки ми, блін, не програли. <laughs> Поки Сквік не зайшов до нас на базу. Щас цим самим займається Колет. Чесно кажучи, ну Колет ми хоч убиваємо. Там у Леона дуже багато гемів. Йому треба бути дуже-дуже обережним. Сквіка я лопаю. Ну, він кидає на мене ульт, на жаль. І лопають мене. Ну, і за те, що в мене кубків особо не було, точніше гемів, то все нормально. Але Леон свалює, ну можуть валити Емс. А оце буде проблемою. Ну, Колет то я вбиваю.
А вбили нашого Леона якось. Ой-ой-ой, йо-майо, з тим, блін, вашим Леоном. І в Сквіка опять все. Я Сквіка убив, но тепер все в Поко. І Поко вроді має лопнути, ні, він не лопає, капець. От я не можу поняти, ну, із-за того, що я не танчу, із-за того, що я не можу щось там окремо зробити. Та й з тим є й проблеми. Тепер у нашого чела все. Надо помогти йому. Убиваємо. Пішли всі в дупу. Цей Леон, він трохи руїна, чесно кажучи. Ну, відбиваємо всіх, пробуємо, пробуємо, пробуємо відбивати. Я теж лопаю, але Леон все-таки додержує ці геми, бо це капець. У нас 1-1 рахунок. Я сподіваюся, що Леон уже зрозумів, що йому не сильно треба, ну, десь гасати, коли в нього багато гемів. Йому треба більше сидіти в тіні і чилити. Ну, побачимо, побачимо щас. Головне, постійно дізлайки ставить, хоча сам сливається. І щас опять також само сливається. А я просто ж, ну, тут не вистою. Мені нема чим стояти. Ось прийшов тобі Сквік, нас уже трошки душать. І є пару проблем. Поко надо репнути. Витрачаю ульт для того, щоб репнути Поко, но в мене нема хп. Но і нема Колет. Насправді це дуже хорошо. Попробую туди закинути гаджет, но все одно нічого особо не допомагає. Я репаю, я репаю, пацики, я там репнув з гемами. Мене ульта Сквіка вбила. І опять-таки, я сидів з гемами, мені ніхто не допомагав. Всі були в інших взагалі якихось ситуаціях. Я супер не можу зрозуміти, чого так. Отако роблю. Убиваю Колет. Там Леон когось теж вбиває, я забираю. І я валю отсюда. Просто валим, у мене 8 банок. І я отходжу. Я манав бігати тут, мені треба перемога. Мені треба апати рейтинг, тому, хлопці, вибачайте. Но ми перемагаємо, слава Богу. Фух, да, конечно. Я старплеєр, у мене 171 тисяча демеджа. 18 чоловік я убив. І хоча я не думав, що я настільки сильно граю. Я грав галімо, але із-за того, що персонаж такий, типу, ну він зонить жорстко. Він жорстко зонить. Тому і так багато демеджа. Це реально хорошо і реально перемога. <laughs> Ну я все одно не вірю в те, що я можу аж до леги дойти. Мені здається, що якось я прям, ну, на то не дотягую. Хоча, мало ли, вдруг вийде. Головне, чим побільше рейтинга налутати, щоб наступний сезон я міг бистро прокачуватись. Так, кого ми баним тут?
Я не знаю, забанив би Мелоді, вона реально тут сильна. Без шуток дуже сильна. Я можу взяти Гейла, у нас ні одної Джесі не. От тобі Джесі я раджу взяти. Хай візьме Джесі. Якщо він візьме Джесі, все буде добре. У мене вже реально такий герой пул великий. Я вже так багатьох героїв можу брати, хоча ще багатьох у мене дуже багато що заблоковані. Бо не докачані. Ну я за них в цілому і не дуже багато граю. Спайк, Френк. Вона хай Джесі бере, по-любому. У неї гіперка, в неї все. А чувак хай реально Сту бере. Хай реально бере Сту. Він його взяв, супер. Та кого ти береш? Кого ти береш? Тобі Джесі надо. О, боже, боже, боже. Боже, боже, боже. О, оце, звісно, видався, команда видалась. Така, серйозна. Серйозно непонятно. Ну, Сту хорош. У мене персонаж дуже хорош сюди. А от наскільки оця беба нормальна, я не знаю. Я не пам'ятаю навіть, як вона зветься. Бо Джесі б щас би туди залетіла пару плюх і було б кайф, поняв? Було б дійсно кайф. А отак тепер нам просто забивають, понімаєш? Нам просто забивають на easy, вони тут просто тупо прийшли з усіх сторін і все. Ще Френк з ультою тут прийде. Так, пацки, давайте. Леончика заповільнюю. Ну, Челікс віддає м'яча просто не пойми куди. Тут Френк зараз з ультою прийде. Ну, я м'яча відбив, но чи надовго, не знаю. Френк повільний, йому тяжко буде. Но наша проблема чисто в тому, що у нас нема Джесі. У нас її тупо нема. І шкода, що тут нема чату, я б йому би сказав. Що йому треба Джесі, я Сту передав пас. У нього там є всі шанси, чесно кажучи. Давай, Сту! Братуха, забивай ти! Хорош. Ну, Сту дійсно працює нормально, но то, що в нас нема Джесі, це проблема. Бо оця подружка, яку він взяв, вона, звісно, непогана. Но, напевно, трошки не сюди. Так, трошки підздули їх. У мене є гіперка, ну, ульта нема. І нам забивають просто через барикаду, блін, понімаєш? Бо коли вони втрьох ходять, вони дуже часто втрьох ходять. Джесі була б реально класна. Леона з'їли, Леон просто ще швидкий капець. Блін, а був майже гол. І ми програємо, кстати, нам забивати надо, прям жорстко.
Забивай, хорош! 2-2. Зрівняли просто, як же ми потно зрівняли. Френк щас уже почти нічого не зможе. Щас уже Френк ні чорта не зможе. Сту просто забиває на гіпері. Кайф, кайф. Но нам надо була Джесі, реально без шуток. Не знаю, на що він її взяв, цю Мейсі, чи хто вона, я точно не помню. Я буду ще довго розказувати про те, що на що він взяв Мейсі. Поки є барикади, Френк сильний. Ну і то не супер good, не супер сильно він сильний. Такий, типа. Середнячок. Оце проблема. Наживем. Передаю м'яч Сту. Сту там чилить. Я трошки не туди дав м'яча. Но в цілому норм. І бач, вона не доігрує просто. Мені треба було їх здути, но нічого особо мені то не помогло. Нам забивають. Пусті ворота. Ще й повз мене, я щось не побачив. Провтикався. Пішов ти в дупу, пацан. Зі своїм гіпером крутим. Вчасно дуже вздув, якщо чесно, його. Так, я м'яча беру. Даю його Сту. Френка не достаю просто добити. Гаджета у мене нема. Так, а ну підздути пациків. У мене є гіперка і ульт. Ну, забиваємо, хорошо. Зрівняли 1-1. Фух. Так, у Френка гіперка, мене. А, гол сразу! Обалдеть! Оце хорошо. У мене щас гіперка є. А, гіперки немає, я її завтикав десь. У мене був ульт. Якраз щоб зняти гіперку Френка. Диви, він взяв м'яча, поки був в цьому. 13 секунд. Головне, щоб вони не забили, а вони не забивають, ще й забиває наш Сту. Сту реально тут дуже класний гравець, но оця Мейсі, чи як вона, не знаю. По демеджу вона, типа, прикольно дала, но я не думаю, що вона прям імпакта багато внесла. Мені кажеться, Джесі могла би тут 1200 демеджу навалити на easy. Ще й кожного дамажити. Но, як є, зато перемогли. Слава Богу, я, якщо чесно, в це дуже не вірив. Сту затащив дуже сильно. Ну, ми потихеньку, помаленьку далі міфіка качаємо. Це дійсно класно. Новий пінчик лутаємо.
І легендарний стардропчик. Якщо чесно, навіть не знаю, що тут відбувається. О, 500 кредитів, халява. У мене майже коінці є. 500 кредитів — це дійсно хорошо. 21 гем, щоб його прокачати. Ні, не треба. У мене і тут так гемів нема, бо я тут купу-купу просто всього попрокачував і купу всього попросирав, так сказати. І гемів, і коїнів, і саме обідне, що паверпойнтів. У нас знову бравл хокей. Я реально, напевно, візьму знову ж таки цього пацика, а саме Мелоді я забаню. Хоча я можу і сам брати, в мене на нього все є. Просто я на ній ще не вмію грати. А мене, кстати, бере first pick, і я, мабуть, візьму все-таки Гейла, пораджу пацикам взяти Джесі і Сту. І тоді, я думаю, у нас буде все чотенько. В тебе Джесі хороша, а в тебе Сту є вообще? А й матраса хоч? Може, в тебе є Сту, друже? В тебе є Сту непоганий, може, ти візьмеш? Давай попробуємо. Та який Ембер? Який Ембер? Фух, слава богу, Джесі. Ну, цей взяв матраса. Ну, матрас теж норм, попробуємо щас. У них насправді странний пік, у них один Леон може нормально забивати. Рак поки накачається, оця на дальню дистанцію, тільки вона буде здалеко стояти. Ну, типу, в неї мало хп. Не знаю, мені кажеться, в них якийсь слабий пік, капець. Мені здається так. Якщо наші чели нормально грають, то вони нам не заб'ють. У нас є матрас, який може швидко до м'яча шурувати. Щас побачимо. Тут взагалі планета, диви, яка жорстка. Той рак там поки накачається, то з ума можна зійти. Демеджа в нього взагалі нема, поки він слабенький. Ну і я м'яча вибив, чорт пойми куди. Ну я його і забираю. Давай забивай, Джесі. Я тут всіх побивав. Отако вас підздувати всіх. Не встиг м'яча вдарити. Кстати, а напевно я би й не попав, якщо б вдарив. Матрас щось у воротах сидить. А, зато наша Джесі опять забиває. Нормально. Я опять не встигаю м'яча вдарити. Що я так туплю? Ну я думаю, що вони не заб'ють. А, ні, диви, забивають. Джесі промахнулася своїм пострілом з метра. Так, рака винесли. Тих здули, ніби підхилитись. М'яч улетів, чорт пойми куди. А ну, ні, не буде гола. Трошки криво дав. А якщо б дав би по-іншому, то його би забрали, того м'яча би бистро, та й все. Ну, в нас 2-1, ми поки перемагаємо. Я поняв. Ти просто, я не знаю, ти валянок, пацан, ти тупо валянок. По такій щасливій случайності він забивав голи. Просто по щасливій случайності.
Я не знаю, матрасу треба забивати. І він забиває, слава Богу. У нас просто Джесі, вона така туга. Він не може сконструювати постріл м'яча і не може поняти. А в нього срібло вообще, я поняв. Він слабенький пацан. Я не знаю, як він сюди вообще прийшов. Ну, м'яч полетів у нас до воріт. Но до воріт він не долітає. Я даю матрасу пас. Матрас трошки не ловить м'яча, но нічого. По суті, все норм. І мене вбивають з ульти, йо-моє! Я думав їх ще здути, поняв, щоб одного вбити, но думаю, оставлю задувку на всякий випадок. Так, цей ульт провтикав. Там у Леона м'яч, це дуже проблема, якщо чесно. Леон ловить м'яча. Убиваю цього рака. Матрас рішив по м'яча не бігти. Він рішив шайбу не брати, але він убив пацика. Я йому пас передаю. Ой-ой-ой, як же вона хорошо з ультою керує. Матрас трошки провтикався з м'ячом, але нічого страшного, у нас все нормально поки. Його вбивають. Опа, оце проблема. Джесі ультує. Вони всі задамажені. Ну я особо нічого не можу зробити, це взагалі через стіни плюється. Я поняв. У нас Джесі кайфує. Їй стріляти в пачку челів надо, а не кайфувати. Там щас, кстати, може бути проблема, но ні. Ух ти йо! А як вона два рази гіпер дала? Три рази гіпер дала! Що за приколи? Я случайно, якщо чесно, матрасу пас дав. Здув галімо, ні по ком не попав. Ну у нас 0-0 счет, кстати. І час виходить. Матрас хух хорош, бо я би не зловив. Леон достає по м'ячу. Хорошо, Джесі зловила, вибила.
Леон ультує! Ні, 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 ні. Ух, слава Богу. Оце проблема. Не встигаю здути, не встигаю здути! Там матрас має забити. Мені матраса вбили. Ну, матч закінчено, но в нас була одна перемога. Це що значить? Що ми третій раунд граємо? Обалдеть! Ух ти, йо-майо, а я не знав таких моментів. Так, нам треба забивати просто. Отако на перших порах, поки вони ще не включились в ігру. Кстати, Лу тут ще дуже непоганий був би, но матрас забирає м'яча, хорошо. Джесі треба стріляти по всім, а вона трошки не може. О, вона стрельнула, хорошо. Тільки м'яч у ворота летить, хлопці! Хорошо, що це наш м'яч був, і він не забився. У мене є задувка, хлопці. Забиваю. Хорошо. Ху-ху-ху-ху-хух. Солідно. Неправильно трошки віддав м'яча, але нічого страшного. Там матрас дефає. Задув їх трохи, но це не сильно нам допомагає, чесно кажучи. Фух, ми вроді в нападі сидимо, но через 30 секунд ігра закінчиться. Якщо ми 30 секунд просто будемо дефати сидіти, то буде норм. А нам заб'ють щас. Да, вони забивають просто. Просто вибивши м'яча, і м'яч рандомно прилітає. І щас опять нічия буде. Ну або хтось із нас заб'є, ми ще можемо програти дуже сильно.
Ні, ми не програємо! Ми не програємо, бо я забиваю! Просто! Як же я тащу? Як же я тащу ці всі ігри? Я вже втомився тащити, я урона навалив як Джесі. Хоча Джесі може тут 1200 демеджа дати. 250 ось як цей дав. 222. Фух. У мене, кстати, майже другий міфік. Тим часом, помаленьку, потихеньку, майже другий міфік. Шуруємо. Дуже хорошо шуруємо. Пропас забираємо 10 гемів, забираємо ранкет стардропчик. Тут, скоріш за все, лайно якесь, да, плеєр іконка, яка у мене вже давним-давно, напевно, була. Фух, це серйозно, це дуже серйозно. Ну, а на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.